Вмикаємо мультиметр. Також беремо нашу саму схему. Ось у мене ця схема є, я вже її намалював. Ось наша мікросхема КС5230E. У нас повинно бути на першій ніжці 2,7 вольта до 5,5 вольт. Це нормальна напруга. Вона у нас тут повинна бути. Також повинна бути вона і на п'ятій нозі. Ось так. Зараз це все діло ми будемо з вами перевіряти. Як бачимо, тут у нас шоста ніжка — це вхід, а сьома ніжка також вхід, але він спеціальний. Що це означає, сказати вам, на жаль, не можу. Ось так. Бо сам не розумію. Але факт в тому, що якщо подати на сьому ніжку підсилювач звуку, то працювати не буде, а на шостій буде працювати. Якось ось так. Ось четверта ніжка — це КТРЛ. Сам не розумію, що це означає, тому що даташит у нас по-китайськи на самом деле написано, намальовано. Навіть як я китайську там перевів, все рівно це значення йде по сині даних, а яких саме, я також не знаю. На жаль. Ну, давайте будемо перевіряти наші напруги, які мають бути. Беремо наш мультиметр. Ось я вмикаю. Мінусом приторкаємось до ось цього, до флешки, до USB роз'єму. І іншим до першої ніжки мікросхеми. Як бачимо, 3,5 вольта у нас є на першій нозі. Потім дивимося, що є на п'ятій нозі. Як бачимо, на п'ятій нозі також є напруга наша. Чому вона не працює? Дивно. Якщо ось ми візьмемо навіть, скажімо так, щупа і будемо торкатися входу, як бачимо, нічого не відбувається. По нулях. Якщо перевернути нашу плату, у нас тут є ось мікросхема. Це та сама мікросхема, ось вона знаходиться ось тут. Це той самий підсилювач звуку, просто він тут стоїть з іншого боку. Давайте його перевіримо, чи є на ньому напруга. Так, також мінусом до мінуса, а плюсом до першої ніжки. Як бачимо, є напруга на першій. На п'ятій також є ніжки у нас напруга.
На вхід також не реагує. Так. Зрозуміло, що підсилювачі звуку у нас не працюють. То що ж будемо робити? Так як це наша колонка є браком із заводу, це означає те, що вона з самого заводу вона не працює і не працювала. Тому я підозрюю, що може бути таке, що діло в тому, що на нашій мікросхемі є ще пузо. Це пузо припаюється ось сюди до радіатора. І саме цікаве, що пузо. Да. Так. І що цікаво, що це саме пузо нашої мікросхеми, воно йде на радіатор, це йде виходний каскад, виходні транзистори. І також являється ще й мінусом нашої мікросхеми. Якщо із заводу її припаяли і в нас не припаявся ось цей радіатор, що під низом там саме пузо не припаялося, то наша мікросхема не отримує мінуса. І тим самим вона являється вимкненою. Ось так. Тому потрібно буде все це перевірити. Також цікаво подивитися, чи запрацює наша колонка, якщо ми сюди під'єднаємо, скажімо так, зовнішній підсилювач звуку. Ось так. Ось, друзі, взяв ось такий динамік на 8 омів, так. Так, тут все погано написано, ну, добре. Взяв динамік, також взяв підсилювач гучності, зовнішній PAM 8403. Ось такий підсилювач звуку. Хочу вам показати, сразу звернути вам увагу на те, що в мене тут припаяно, ось, як бачимо, це у нас плюс, це у нас мінус. Припаяно, як бачимо, червоний до мінуса, а плюс до чорного, тому що в мене ось такий був дріт, і в ньому китайці перепутали дроти. Підключили до плюса чорний дріт, а до мінуса червоний дріт. Це я вам показую, щоб ви зрозуміли, тому що, можливо, ви Запутаєтесь. Ось так. Але всю схему я вам покажу детально пізніше. Ну, тепер зараз ми його під'єднаємо. Так, ну що, ось наш динамік, ось наш підсилювач гучності. Як бачимо, у мене під'єднаний тільки один канал. Цей підсилювач гучності має два канали. Це стерео підсилювач гучності, ось так. Один канал я під'єднав до цього динаміка, а інший канал я не під'єднував. Ось так. Ну що, друзі, вмикаємо наш підсилювач гучності. Як чуємо, динамік почав такий фон. Як бачимо, в динаміка появився фон. Як бачимо, вхід нашого підсилювача гучності і також мінус. Беремо нашу колоночку, підтягуємо її. Зараз хочу вімкнути зразу флешку. Флешку потім вімкну. Спочатку ось подам сюди мінус, візьму цей мінус, під'єднаю сюди. Зацеплю ось так, щоб був у нас мінус. І під'єднаю нашу флеш-карту пам'яті. Так, ну що, ось флеш-карту під'єднав. Як бачимо, ось у нас дріт пішов на мінус. І залишився у нас ще вхід. Все, що ми зробили з вами, ми зараз під'єднали мінус до підсилювача гучності, з'єднали його з мінусом підсилювача гучності. Тепер нам потрібно з'єднати вхід із шостою ногою нашої мікросхеми, ось цієї КС 5230E. Ось вона. Бачимо, шоста нога. Зараз ми до неї прямо і під'єднаємось. Ось цим входом. Спочатку вмикаю я вам нашу колонку, покажу, що в ній дійсно немає звуку.
Так, вмикаю його. Він у нас вмикається, показує, що тут дійсно зараз немає звуку. Як бачимо, наша колонка працює. Якщо я добавлю гучності, нічого не відбувається. 30% гучності. Зменшую. Бачимо, нічого не відбувається, звуку у нас немає. Що роблю далі? Далі бачимо ось цю мікросхему нашу КС5230E. І до шостої ноги зараз беру ось цей дріт, вхід, і під'єдную його. Так. І під'єдную його до шостої ніжки нашої мікросхеми. Ще ми чуємо, що у нас запрацювало. Звук запрацював, тільки музика з авторським правом. Зараз ми її перевімкнемо на іншу. На ютубовську. Так. І під'єднуємо знову. Як бачимо, торкаюся шостої ніжки нашої мікросхеми. І вона у нас грає. Чудово. Так, показую, що оце у нас ключ, це перша ніжка. Рахується ось так. Від цього ключа перша, друга, третя, четверта, п'ята, потім шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Ось так. Зараз підпаяюся до цієї мікросхеми. Так, друзі, я вимкнув, ось, як бачимо, нашу колонку і потім вже підпаяв ось цей дріт входу до шостої ноги нашої мікросхеми, як бачимо. Хоч це вам було дуже добре видно. Як його так, ось так, напевне. Припаяв наш дріт, тепер вмикаю нашу колонку.
Play by USB drive.
У нас ось цей динамік запрацював. Як бачимо, працює. Додаємо гучності.
Це ми зменшуємо, це додаємо. Бачимо, працює. Зменшую. Ось так. Ось так, друзі, як бачите, все у нас працює. Від цього підсилюється гучності. Також його можна сюди і встановити замість цих всіх мікросхем. А можна купити мікросхеми такі і поставити саме їх. Ще я хочу спробувати випаяти мікросхему і припаяти її знову. І, можливо, вона і запрацює. Якщо у нас проблема тільки в тому, що вона не припаяна пузом до нашого радіатора. Не просто радіатора, а ще й мінуса. Ось так. Вимикаю у нас є сам пристрій. Для того, щоб зробити стерео, припаюємо ще один динамік до виходу оцього підсилювача гучності. І також задіюємо іще один наш канал. Уже під'єднуємо до іншої мікросхеми, такої самої, яка стоїть з іншого боку, також до шостої ніжки нашої цієї мікросхеми. І в нас вийде стерео звук. Ось так. А поки що я зараз все діло відпаяю, зніму нашу плату і відпаяю певним феном наш сам підсилювача гучності. Ось так. І перепаяю його заново. Ну що, поїхали перевіряти.